Тарас Григорович Шевченко «Мені тринадцятий минало». Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже й прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось? Чого так весело було? Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Подивився на ягнята, не мої ягнята. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, сади, лани. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, та серце плаче, та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Нічого б в світі я не знав, не був би юродивим, людей і Бога не прокляв би.